Вітаю вас! Я Ольга Колодницька, в ефірі «Чернівецький репортер». І ми розпочинаємо випуск новин на телеканалі «Чернівці». А зараз коротко про основні події дня. В Чернівцях прощалися із розвідницею та патріоткою України Анастасією Горбачовою, яка загинула на сході країни неподалік Маріуполя. В обласному спеціалізованому будинку дитини розпочали ремонт харчоблоку. Біля міської ради презентували апгрейд міських маршруток та тролейбусів. В Чернівцях прощалися із розвідницею та патріоткою України Анастасією Горбачовою, яка загинула на сході України неподалік Маріуполя, борючись із російсько-терористичними військами. Попрощатися з героїною прийшли бойові побратими та небайдужі городяни. Детальніше про це дивіться далі.
Чернівчани провели в останню путь розвідницю, стрільця-парамедика, бійця добровольчого українського корпусу правого сектору Анастасію Горбачову. Як розповідає сестра героїня, Анастасія дуже любила свою країну.
Вона була патріотом з Майдану, вона туди пішла. Вона була налаштована, в неї була своя думка. І вона так вирішила, вона так зробила. Вова, я з нею говорила за годину до смерті. Вона збиралася приїхати додому, трохи відпочити, хотіла, щоб ми поїхали в Карпати. Було все добре, я не знаю, що сталося, я не знаю.
Життя Анастасії було не з легких. Ще коли вона була дитиною, її батько помер, залишивши однією багатодітну матір, яка через злидні віддала дітей до інтернату. Ставши дорослою, Анастасія працювала та доглядала хвору матір. Під час війни жінка вийшла заміж. Про те, як саме загинула Анастасія, дотепер невідомо. Представники добровольчого українського корпусу погоджуються давати коментарі тільки в тому випадку, коли будуть відомі обставини смерті.
Малейшего понятия. Без малейшего. Я не знаю, как, что там произошло и как. То есть, когда я буду знать от э, либо авторитетных людей, либо э, какую-то точную информацию, тогда мы можем о чем-то говорить. А опять же, выдвигать свою версию, там какую-то сорок восьмую, потому что этих версий немерено, ну, я не хочу.
За словами представників правого сектору, незважаючи на вроджену хворобу серця, високий зріст та худорляву статуру, Анастасія виконувала завдання на рівні з чоловіками, долаючи десятки кілометрів в амуніції. Жінка була спортсменкою, займалась біатлоном, тому уміла швидко та влучно стріляти.
Пам'ятаю її перший день, коли Вона дуже хотіла до штурмової роти. От я їй казала, що давай не будемо до штурмової тобі. Ти, ну, я тебе хочу зберегти, і ти повинна, ну, бути десь або на базі. Давай спочатку так, а потім ти потренуєшся, і потім ти можеш попасти вже на фронт. А потім, а потім вона вже пішла далі з госпітальєрами, потім вона в розвідку попала, а, саме санінструктором вже. Тобто, і от там от вона вже була весь час.
Ховали Анастасію Горбачову на алеї Героїв на центральному кладовищі міста Чернівці. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Міліціонерам, які зловживають службовим становищем, не вдасться уникнути кримінальної відповідальності. Чернівецькі правоохоронці задокументували протиправну діяльність колишнього керівника одного із райвідділів міліції У М В С області. Районний відділ міліції посадовець очолював ще в дві тисячі тринадцятому році. Наразі вдалося зібрати матеріали, які підтверджують причетність міліціонера до скоєння протиправної діяльності. Зокрема, правоохоронець реалізовував вилучені у громадян за скоєння правопорушень транспортні засоби, які знаходились на штрафмайданчиках райвідділу міліції. Колишньому керівнику інкримінують правопорушення, передбачене частиною третьою сто дев'яносто першої статті, а саме привласнення, розтрата чужого майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження проводяться відповідні обшуки та слідчі дії. Працівник органів внутрішніх справ на даний час продовжує проходити службу в одній із сусідніх областей. І рішення відносно нього буде ухвалено згідно з вимогами чинного законодавства. За словами начальника У М В С України в Чернівецькій області Сергія Пілігріма, таким правоохоронцям немає місця в системі органів внутрішніх справ. І цей випадок підтверджує принцип невідворотності покарання. Про це інформує прес-служба У М В С України в Чернівецькій області. В Чернівецькій області впродовж минулої доби на воді загинуло дві людини – чоловік та маленька дівчинка. Що стало причиною загибелі людей та як вберегти себе від схожих нещасних випадків, про це далі у нашому матеріалі.
В селі Тисовець Сторожинецького району група з трьох дітей відпочивала біля місцевого ставку без нагляду дорослих. Найстарша тринадцятирічна дівчинка вирішила скупатися. Пірнувши під воду, дитина зникла.
Е, Поряд е, був чоловік, який порався м, по своєму господарству і побачив, що одної з дитини не стало. Він підійшов до двох інших і запитався, де старша дівчинка. На що йому відповіли, що вона пірнула і досі не винирнула. Чоловік одразу зателефонував за номером сто один. На місце події була направлена група водолазних робіт управління Де Ес Ен Ес України в Чернівецької області, але тіло дівчинки підняли Місцеві мешканці до прибуття рятувальників.
Тіло дитини направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Того ж дня, одинадцятого серпня, по вулиці Московської Олімпіади в Чернівцях під час купання в річці Прут втопився сорокавосьмирічний чоловік.
З'ясувалося, він разом зі своїм товаришем відпочивали на березі та пірнали у воду. Після одного з стрибків чоловік не винирнув. На місце події були направлені водолази Чернівецької міської рятувальної станції на воді, які обстежили дно, виявили тіло та підняли на поверхню води.
З початку року в Чернівецькій області внаслідок необережного поводження на воді загинуло двадцять людей, з них семеро дітей. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Біля міської ради презентували апгрейд міських маршруток та тролейбусів. Віднині у кожній одиниці громадського транспорту міста встановлять джі пі ес-трекери та прилади електронного обліку пасажиропотоку. Подробиці вже за мить.
джі пі ес-трекери вже не новинка для громадського транспорту Чернівців. На їхній основі на деяких маршрутах функціонує голосовий супровід. Однак відтепер такі системи встановлюватимуть в кожній транспортній одиниці. До того ж добавлять систему електронного підрахунку пасажиропотоку.
Зараз ми підійшли до слідуючого етапу, де ми до системи під'єднали ще блок, який дає нам облік пасажиропотоку з відеофіксацією пасажирів. Відеокамера фіксує по зональності, ну, по своєму алгоритму, вона розраховує, людина зайшла чи вийшла. І вже комп'ютер, який стоїть в транспортному засобі, міні-комп'ютер, він обраховує і передає дані на центральний сервер.
В цілому система дозволить перевізникам та громадянам контролювати схему руху кожного автобуса та тролейбуса в місті. Всі дані з джі пі ес-трекеру надсилаються до центрального сховища, де можна перевірити, де і коли автобус перебував в певну хвилину та чи не допустив порушень водій.
Можна швидкість увеличити, щоб ви, щоб це було швидше. Оце історія, що він зробив. Бачите? От він, порушуючи схему, поїхав когось відвіз. Когось відвіз і вертається на Садову. Так? І оце вже їде по маршруту. От тут показано час шість двадцять дев'ять, хоча мов сім, е, шість тридцять відправиться. Зараз в сім нуль нуль, зараз відправляється вовремя. От, сім нуль нуль, відправився вовремя. Бачите? Тобто всі рейси повністю, повністю контролюються, автобус контролюється від А до Я.
Окрім того, розробники системи апгрейду доклали зусиль та створили мобільний додаток для чернівчан, який в повну силу запрацює вже з першого вересня.
Ми запускаємо мобільний додаток. Так, в принципі, я можу продемонструвати, яким чином він буде працювати. Це з усіх пристроїв, які працюють на Android-системі. Так, можна зайти в віджит, до нього прийде інформація по відношенню до зупинки, коли ж він мав би бути на місці.
От, побачили, що на цій зупинці вулиця Руська, тролейбус номер два буде через три хвилини.
Система повністю асимільована з транспортним засобом, тому водій не може самостійно відключити контролюючі відеокамери чи джі пі ес-трекер. Перевізники, в свою чергу, зазначають, що від цього однозначно виграють. До того ж, таким чином розвіють всі сумніви щодо справедливості тарифу на перевезення.
Однозначно выиграют. Потому что таким образом можно отслеживать, где находится водитель с помощью джи пи эс-трекеров. То есть мы также будем контролировать пассажиропотоки. То есть сколько было перевезено пассажиров. То есть уже водитель не сможет, как многие, ну, думают, что водители там, э, крадут деньги. три гривны на сегодняшний день — это двенадцать центов. За двенадцать центов вы не найдете ни одну европейскую страну, где совершаются пассажирские перевозки. То есть эта цена уже, э, цена выживания.
Такі системи обіцяють встановити в кожній одиниці громадського транспорту міста до кінця цього року. Іван Бочелинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В рамках співпраці Чернівців з проектом джі ай зі у сесійній залі міської ради відбувся навчальний семінар для працівників О С Б Б, Ж Б К та інженерно-технічних працівників комунальних підприємств міста. Закордонні експерти проекту навчали чернівецьких партнерів, як правильно та ефективно освоїти вже залучені кошти. Деталі у сюжеті.
Такий навчальний семінар є наступним кроком в ході реалізації міжнародного проекту з енергоефективності в громадах, адже після залучення фінансування треба навчитись правильно освоїти ці кошти та не допустити стандартних помилок, зазначає заступник міського голови.
То є три таких блоки. Саме специфіка утеплення, освоєння коштів – це державні закупівлі, і третє – це взагалі яким чином готуються проекти, яким чином реалізуються проекти. Тобто не основне залучити, як виявилося, основне їх правильно, ефективно і прозоро освоїти.
Для того, аби навчити цьому голів О С Б Б, Ж Б К та технічних працівників комунальних підприємств міста, до участі в семінарі залучили одних з найкращих експертів проекту джі ес зет зі Словенії та Німеччини. Закордонні партнери зазначають, однією з головних помилок в реалізації подібних проєктів на Україні є здійснення заходів за вимогами на сьогоднішній день, а не на перспективу.
Важно, что э, в реконструкции не, э, не, не делает по нормам, потому что норм – это минимальное потребление. Меньше – это уже нелегально. Норм – это не рекомендация, это просто минимально. И у нас часто в проекте, я уже давно работаю в Украине, мы встречаем вот это э, общее мнение, что норм – это рекомендация.
Окрім уникнення технічних помилок, одним з основних завдань семінару є роз'яснювальна робота щодо проведення державних закупівель. Закордонні експерти відзначають особливу важливість саме цього етапу, адже від нього залежить, в які терміни проект буде реалізовуватись.
Special tools
Говорячи про засвоєння проектних коштів, ми маємо гарантувати проведення тендерних процедур за європейськими стандартами. Має бути забезпечено рівність між учасниками та проведення цих процедур у поставлені терміни.
Іван Бочулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Три сотні буковинок взяли участь у проєкті «Розширення можливостей для жінок, фінансова грамотність і соціальна незалежність». Аналогічний пілотний проект впроваджується у Львівській, Вінницькій, Херсонській та Рівненській областях. Чого навчилися його учасниці та які є проміжні результати реалізації програми розвитку фінансового сектору, дізнавалися наші кореспонденти. У проєкті взяли участь жінки вразливих категорій. Серед них багатодітні, особи з інвалідністю, матері-одиначки, безробітні та інші. Середній вік учасниць – тридцять вісім років, наймолодшій – вісімнадцять, а найстаршій – п'ятдесят сім. Усі вони пройшли вже двадцять тренінгів.
Досить часто жінкам просто не вистачало впевненості в своїх силах. Тобто і оцей стереотип, що для того, щоб започаткувати власну справу, потрібно багато грошей, це є теж стримуючим фактором. Але це не завжди так, тому що можна надавати, наприклад, посередницькі послуги, які не потребують значного стартового капіталу. Фінансова грамотність складалася з окремих модулів, і, зокрема, жінки навчалися складати сімейний бюджет, тобто вони намагалися заощаджувати.
Навчали жінок, починаючи від раціонального планування сімейного бюджету до створення власної справи.
Цей проект дещо інший, він сколихнув пласт жінок, які, можливо, дійсно для себе не визначали це як пріоритет, але завдяки цьому проекту вони по-іншому подивилися на можливості і на свою позицію в такому напрямку діяльності. Додатково вони отримали інформацію, що кошти можна так само отримати через службу зайнятості на започаткування власної справи.
Серед учасниць проекту Олена, переселенка зі сходу України. Майже п'ятнадцять років жінка займалася підприємницькою діяльністю, проте такі тренінги відкрили для неї і чимало нового.
Для меня это было очень интересно познакомиться в первую очередь с новыми людьми. Ну и приятное, полезное общение. Что касается информативности этих э, тренингов, то я думаю, что для тех, э, особенно для, ну, это важно для женщин. Это важно, потому что это позволит м, ей стать более социально значимой, более грамотной, уметь вести хозяйство, может быть, выстраивать свой бизнес.
Окрім тренінгів, жінки мали можливість отримати юридичні, економічні та психологічні консультації. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В обласному спеціалізованому будинку дитини розпочали ремонт харчоблоку. Наразі ініціативна група на ці роботи вже зібрала половину від необхідної суми. Тут замінили вікна та двері. Що ще планують зробити в будинку дитини та чи вистачає на ремонт коштів, дізнавалась моя колега Дар'я Товпіч.
Проект «Кухня». Саме так ініціативна група назвала план ремонтних робіт харчоблоку обласного спеціалізованого будинку дитини. До цієї програми було залучено досить багато людей – громадських організацій, підприємств. А відтак ремонт у харчоблоці вже розпочато. Наразі вже замінено вікна та двері і розпочато поточний ремонт корнечистки. Головний лікар обласного спеціалізованого будинку дитини розповіла, що харчоблок був у непоганому стані, але потребував модернізації.
Враховуючи те, що обладнання було старе, воно використовувало дуже багато електроенергії. Дуже багато по часу витрачали кухарі для того, щоб зробити ту чи іншу справу. І, звичайно, потрібне нове, сучасне обладнання, енергозберігаюче обладнання. Звичайно, бажано б, щоб ця кухня була євростандарт, тому що всі ми йдемо до Європи, і кожна хазяйка хоче, щоб її саме найдорожче місце кухня, воно просто блистіло і відповідало сучасним вимогам.
Проект «Кухня» для харчоблоку обласного спеціалізованого будинку дитини реалізовує ініціативна група в кількості тридцяти людей, які і шукають кошти задля того, аби провести усі необхідні роботи. А для цього необхідно приблизно триста тисяч гривень. Проте наразі ініціативна група зібрала половину цієї суми.
В планах повністю оновити цю кухню, тобто повністю зробити ремонт, якщо ви бачили, там повністю поміняти плитку, поштукатурити стіни. В деяких приміщеннях більш-менш нормальні стіни, але все одно потолок провисає, пліслява. І, тобто зробити повністю ремонт, поміняти повністю труби, електрику і повністю обладнання, що саме дороге, це повністю кухонне промислове обладнання, це плити, духовки, сковороди, посуд, ну, тобто абсолютно все нове, холодильники, морозильники.
Після ремонту харчоблоку необхідно облаштувати душову і туалет для працівників харчоблоку. Проте наразі активність спонсорів дещо знизилась у зв'язку із суспільно-економічною ситуацією в країні.
Ми стали набагато бідніші. І набагато бідніше став середній клас, середній прошарок людства нашого. Більше до нас раніше приходили люди середнього достатку, більше допомагали, а зараз приходять менше. Але є спонсори, які допомагають роками, які достатньо міцно стоять на цій землі, які достатньо фінансово забезпечені. І вони, звичайно, нас підтримують.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Фрідріх Кізлер – архітектор, дизайнер, митець та філософ всесвітнього визнання. Цьогоріч відзначають одразу три пам'ятні дати: сто двадцять п'яту річницю з дня його народження, п'ятдесяту смерті, а також п'ятдесяту річницю завершення будівництва одного з найвидатніших творінь Кізлера – храму музею старовинних манускриптів у Єрусалимі. З нагоди цих ювілеїв була організована зустріч, присвячена Фрідріху Кізлеру та його досягненням у різних сферах. Він народився саме в Чернівцях, проживав в будинку, що знаходиться на вулиці Заньковецької, і за все своє життя пропрацював як архітектор, інженер театральних конструкцій, дизайнер меблів, оформлювач виставок мистецьких галерей. І це ще не повний перелік. У рамках міжнародного проекту було виокремлено найцікавіші сторінки його біографії.
Проект, на мою думку, має бути дуже цікавий, дуже, дуже знаково, що міська рада проявила таку ініціативу у відкритті цього імені, тому що, як зараз всі дуже прагматично говорять, що потрібно туристів, кошти, але для цього, щоб у нас місто зажило новим життям, то в першу чергу потрібно дати якийсь новий подих, авангардний, революційний.
Найвизначнішим архітектурним проектом Фрідріха Кізлера вважають храм-музей старовинних манускриптів в Єрусалимі.
Він уже тричі реставрувався, цей храм, і е, за це єдиний втілений в житті його, при, при житті його проект в життя. За цей проект він отримав золоту медаль з е, С Ш А і медаль з Ізраїлю. Він був єдиний архітектор в ізраїльській історії, в історії Ізраїлю, який був не ізраїльтянин, і йому дозволили будувати такий унікальний храм.
Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Більше інформації ви можете знайти на нашому сайті ем те ер ка крапка ком крапка ю а. З вами був Чернівецький репортер. До зустрічі у наступних випусках новин.